Великі силою, духом. Ми сповнені великими надіями і знаємо, що переможний мир буде за нами. А тому ми сьогодні, українці, понад усе любимо співати українські пісні. Українські пісні – це те, що єднає нас з вами. І душею, і серцем, і думками. Так разом з нами співайте, хто що знає. Віночок українських пісень.
Їхали козаки з дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою.
Цвіте, цвіте черемшина, як вітер тримає, а хто приймав не буває, той горя не знає, а хто приймав не буває, той горя не знає.
Якби мені сивий кінь, я кінець маю, я їхав би за Дунай, та дівчину знаю, а я все
Дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Кину кужі на полицю, сама піду на вулицю, кину кужі на полицю, сама піду на вулицю, нехай миші дуже друге, нехай мене хлопці люблять, нехай миші дуже друге, нехай мене хлопці люблять.
Ой, дівчино, куди йдеш, та скажи, що ти несеш, чи до міста ти ходила, що ти в кошик положила?
Несу груші та сливки, та сливки, та сливки, щоб любили парубки, парубки.
Ой, дівчино, чия ти, та як тебе звати, чи ти гарна, чи Явдоха, полюби мене хоч трохи.
А звуть мене Ганнуся, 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 до Хлопців сміюся, сміюся. Через сад виноград, через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила. Через сад виноград ходила, за собою молодого козака водила. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися два буки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися два буки. А мій милий вареничків хоче. А мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, о-ха-ха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, о-ха-ха, моя чорнобривая. Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать,
а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина саду ягоди рвала.
Раз, два, три, калина чорнява, дівчина саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина саду ягоди рвала.
Запальні дівчата.